Нам потрібно з'ясувати, якими частинами мови є виділені в реченні слова. Орієнтуємось на цифри, які позначають наступне слово. Облита, що, стиха і неначе. Для того, щоб встановити частини мови, нам потрібно пригадати, скільки їх, які вони і як їх розрізнити. Запам'ятати дуже просто. Частин мов стільки, стільки й пальців, тобто десять. З-поміж наших варіантів є п'ять: займенник, дієприкметник, прислівник, сполучник і частка. Частини мови поділяються на самостійні і службові. З-поміж самостійних є три, і з-поміж службових є дві. Чим відрізняються самостійні і службові частини мови? Самостійні частини мови відповідають на питання і означають якийсь предмет чи явище, чи його ознаку, характеристику. Службові частини мови допомагають з'єднувати слова у словосполучення, речення. Вони не відповідають на питання. Дуже важко часом розрізнити службові частини мови, адже не так багато диференційних ознак, але ми з тобою точно навчимося. Є така частина мови, як дієслово. Це самостійна частина мови. І в неї є дві форми – дієприкметник та дієприслівник. Їх не рахують як окремі частини мови, проте завжди мають на увазі. З-поміж наших варіантів відповідей є дієприкметник, тому про нього сьогодні теж поговоримо. Почнемо. Дієприкметник відповідає на питання «який», але не просто «який», а таке вигадане запитання «що зроблений». Тобто з предметом щось зробили, і він став саме такий. Скажімо, його намалювали, і він став намальований. Його пофарбували, і він став пофарбований. Це і буде дієприкметник. Ти можеш здогадатися навіть із назви. Дія – дієслово, тобто що зробили, і прикметник – ознака. Який? Що зроблений? Прислівник. Відповідає на питання як, де, коли, звідки, куди, навіщо, для чого, з якою метою. Дуже-дуже-дуже широке коло запитань. Основними є три. Як, де, коли. Як у тій програмі. Що де коли, а тут як де коли. Легко, тихо, попід тинню, навшпиньки. Це все будуть прислівники. Дивимося на наше завдання. Читаємо уважно слова. Дієприкметником є перше слово – облита. Її облили, і вона стала облита, що зроблено. А прислівником є слово стиха. Як стиха? Це дуже простий початок. Далі буде дещо складніше. У нас є слово «що», і нам потрібно з'ясувати, чи це займенник, чи сполучник. Порівняймо. Хлопець любив гамбургери, що були надто калорійними.
Хлопець знав, що гамбургери надто калорійні. Помітив різницю? У першому реченні ми можемо замінити що які. Саме це підкаже нам, що в цьому реченні що виступає займенником. В другому реченні ми не можемо замінити що на які. Хлопець знав, що гамбургери надто калорійні. Знав що, що гамбургери калорійні. Ми не можемо поставити на місце що які, а отже в цьому реченні що буде сполучником. Подивімося на наш приклад. Дика груша облита білим молоком, і в тому пахучому молоці, що стиха піниться. Можемо порівняти із попереднім прикладом. Молоці, яке тихо піниться. Звісно, можемо підставити яке, а отже, що це займенник. І залишилось останнє – неначе і дві службові частини мови – сполучник та частка. Неначе це сполучник, підкажу. Сполучники сполучають. Така їхня функція і така їхня назва. Виокремлюють часові, причинові сполучники, сполучники мети, умовні, допустові, порівняльні та з'ясувальні. Це тобі знадобиться, коли ми з тобою будемо говорити про складнопідрядні та складносурядні речення. А зараз подивися, з-поміж порівняльних сполучників є сполучник «неначе». Точно такий, як у нас у реченні. З'ясували, неначе це сполучник. Правильний варіант відповіді перед тобою. Це завдання щороку трапляється на ЗНО, а отже тобі треба дуже добре до нього підготуватися. Вивчи частини мови і запам'ятай, як їх правильно відрізнити.